Ми долучаємо до розмови нашого гостя Олександра Толоконнікова, голову пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Сказати добрий вечір, на жаль, не можу, бо сьогодні по Херсону знову прилетіло. Я цю інформацію читав буквально кілька годин тому про новий обстріл. Розкажіть, будь ласка, що сталося, наслідки з того, що можна говорити, будь ласка.
Дивіться, я поки хотів би сказати про те, що вчора російські окупанти знову обстріляли інфраструктуру і були загорання на підприємстві. Дуже-дуже оперативно зреагували наші пожежники, рятувальники. Вони загасили пожежу майже менш ніж за годину. Але були ці руйнування, знову збили наш план по відновленню електропостачання. І дуже низький уклін їм, те, що вони сьогодні знову відновили електропостачання на той рівень, який був. І вони працюють майже цілодобово, і ми дуже їм дякуємо. Про сьогоднішні обстріли це також рашисти продовжують стріляти і обстрілювати і інфраструктуру, і мирні будинки, будинки цивільні, будинки наших херсонців і нас. Тому ми бачимо кожного дня ці обстріли, і на це не можна дивитися без сліз і дивитися кожний виїзд, коли ми їдемо спілкуватися з людьми після цих обстрілів, цей розпач, і вони не розуміють, як ці люди могли до цього називати братами херсонців, а тепер так робити з ними по-підлому, обстрілювати домівки і забирати не тільки домівки, а й тепло, і воду, і газ. Така ситуація. Вони, мабуть, ще раз доводять, ось, як вони відносяться до нас, до українців, як до братського народу. Мабуть, так.
А скажіть, будь ласка, чи в результаті ось цих останніх обстрілів відомо щось про постраждалих, про руйнування, чи поки цієї інформації немає?
Поки що є інформація, але ця інформація уточнюється. І постійно приходять повідомлення про те, що там звернулись за медичною допомогою, але вже там на завтра ми будемо бачити і мати повну інформацію про те, що дійсно скільки було це там битових якихось травм і скільки було саме мінно-вибуховими.
Я от що запитаю, читаю, знаєте, постійно про те, що до Херсона і до звільнених частини Херсонщини прямує допомога з-за кордону, там різні країни направляють цю допомогу різного штибу, але вона гуманітарна. І я розумію, що людям намагаються допомогти всі, хто може, і в Україні, і поза Україною. Але в будь-якому разі, якщо будуть проблеми із теплопостачанням, із електроенергією, зрозуміло, що пережити зиму та ще й під постійними фактично обстрілами не якихось ракет, які прилітають зараз, слава Богу, не так часто, а артилерії, зенітно-ракетних комплексів і також систем ГРАД або там інших установок залпового вогню. Тому чи зараз люди продовжують шукати шляхи евакуації з Херсонщини, з Херсона? Я знаю, що, скажімо, Хмельниччина активно готова приймати мешканців Херсона. Наскільки інтенсивний сьогодні цей рух? Чи все ж таки люди готуються вже до зими, ну, власне, вже в зимі? І от ті, хто поїхав, вже поїхав, а хто не поїхав, вирішили жити так. І що це буде за життя, виходячи з того, що є зараз? Наскільки воно, ну, його можна назвати відносно, саме в побутових речах більш-менш комфортним чи ні? Будь ласка.
Дивіться, коли ми тільки приїхали сюди, ну, це була катастрофічна катастрофа гуманітарна. І президент також Володимир Зеленський приїхав майже в перші дні і дав нам завдання, зустрівся з людьми і дав завдання нам про те, щоб найкоротший строк повернути нормальне життя на Херсонщину, в місто Херсон. І вже на зараз ми можемо звітувати про те, що майже 90% електрозабезпечення Херсону є, майже 90% є водозабезпечення, котельні майже 2-3 третини котелень запущені. І ми будемо робити все для того, щоб це було на 100%. Але саме ці обстріли критичної інфраструктури, вони нам дуже заважають. І я думаю, що це і є ціль цих обстрілів для того, щоб зробити життя у Херсоні неможливим для людей. Але ми будемо робити до останнього все для того, щоб це було. Ну, щоб нормальне життя було для них і для нас, так, тому що ми тут також. Хотів ще сказати, що про евакуацію. В перші дні були хвилі евакуації, і цей потяг, який запустили, він також був, ну, доволі так, люди користувалися цим, на Хмельниччину виїжджали в Кіровоградщину. Але зараз потрошку, коли з'являються ці перші необхідні необхідні речі для життя, це як вода, електропостачання, каналізація, тепло. Тими речами люди вже планують залишатися, як ми бачимо. І кажуть, перш за все кажуть люди, що ми тільки чекали тут Україну, що зараз поїхати взяти, ну це, ну, <laughs> ми тут вас чекали, а зараз взяти, коли ви прийшли і поїхати, ну це не є правильно. Люди дуже люблять свій Херсон, люблять Херсонщину, люблять свої домівки, в які вони поклали не тільки душу там, а й сили свої. Тому я бачу, що люди хочуть їхати, хочуть жити тут.
Я ще одне питання поставлю, пане Олександре. От воно мене зацікавило, можливо, ви проясните і скажете нам більше. Отже, написали новинні ресурси, що в Херсоні виявляють колаборантів за QR-кодом. Це як? Мені просто цікаво. Чи ви чули про таке, чи це хтось так собі придумав просто, або так би хотів, щоб воно так було? Будь ласка.
Ні, я, на жаль, не чув цю інформацію, не можу дати офіційно. Я думаю, що це правоохоронні органи більш детально можуть роз'яснити, але я там чув про цікавий інцидент, як якийсь п'янчуга вийшов на площу і на заклик там, ну, на фразу «Слава Україні» почав розказувати про те, що так не можна робити, і я зараз тебе відведу до комендатури, до російської. Ну, його там поліцейські і пов'язали, так кажуть. Тому, як кажуть, проспав все.
Я, до речі, читав, що засудили колаборантку, вона в Чаплинському районі, якщо не помиляюсь, очолювала військову цивільну адміністрацію, чи принаймні була працівницею військової цивільної адміністрації, але от вона тепер буде, ну, постала перед українським судом. Я на сам кінець, скажіть, будь ласка, наскільки активно зараз йде робота по виявленню і затриманню цих колаборантів? Чи їх аж так багато? Бо тут цікаво, знаєте, коли втікали росіяни, чому багато колаборантів, наскільки я так стежу, що їх відловлюють там і серед поліції, і серед людей, які референдум організовували. Чому вони не втікали? Вони були переконані, що їм нічого не буде, чи вони домовляться, чи вони щось там заплатять, чи як? Просто цікаво. Будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що перш за все треба в них запитувати ці питання, тому що я не то, що кажу, що в мене не, ну, що я не можу відповідати, але для нас головна ціль – це зараз вернути життя нормальне до херсонців. Я впевнений, що про всіх колаборантів знають правоохоронні органи і працюють в цьому напрямку. І думаю, що, можливо, ці колаборанти думали, що вони нічого такого не робили, чи ніхто про це не знав. Але я впевнений, що наші правоохоронні органи про всіх знають, збирають інформацію і, можливо, перш за все вони сиділи тихо і думали, що це нічого не каране.
Дякуємо дуже, пане Олександре. Дякую за ваші коментарі.
Бажаю вам успіху в роботі і, ну що ж, захисту, перш за все, від Збройних сил для Херсону і для його мешканців і Херсонщини звільненої, яку ворог продовжує обстрілювати зараз з лівого берега. Це був Олександр Толоконніков.